Майбутнє місце знаходження нещодавно віднайдених артефактів з костелу Святої Трійці у селищі Olyka визначали спільно українські та польські науковці. Нагадаємо, у залах Волинського краєзнавчого музею нині проходить експозиція унікальних трунних портретів фундатора святині Альбрехта Станіслава Радзивіла та його дружини Кристини Анни Любомирської. Окрім того, поляки обіцяють допомогти з реставрацією самого костелу. Про спільні плани дізнавалась наша Вікторія Білецька.
У дві тисячі шістнадцятому році в підземеллях колегіального костелу Святої Трійці в Олиці завдяки розкопкам українських і польських археологів були знайдені унікальні пам'ятки сімнадцятого століття – два срібних натрунних портрети представників найвідомішого роду Великого князівства Литовського Радзивілів і їх родовий герб. Науковці переконані, що на цих портретах зображений Станіслав Альберт Radziwill і його дружина Христина Анна Любомирська.
Станіслав Альбрехт Radziwill займав посаду в Речі Посполитій великого канцлера Литовського. Тобто це є одна із перших осіб держави на той час. Особа непересічна, особа дуже цікава. На жаль, не лишив по собі нащадків і був фактично останнім представником олицької гілки Радзивілів.
Ідентифікувати персон, зображених на портретах, вдалося завдяки збереженому портрету Станіслава Альберта Радзивіла голландського художника Пітера Данкерса де Рея тисяча шістсот сорокового року. Історики припускають, що портрети були виготовлені за ініціативою дружини великого канцлера Литовського, так як біля її портрету зберігся напис «Шануй пам'ять чоловіка свого».
Станом на двадцяті роки вони висять на стінах костьолу. І швидше за все при приході в тридцять дев'ятому році радянських військ на територію Волині, хтось із людей, дотичних до костьолу, просто зняв ці речі, засипав їх сміттям, щоб їх, ну, попросту не пограбували.
Реставрація знахідок тривала місяць. Нею займався науковий співробітник Рівненського краєзнавчого музею Олексій Войтюк. Крім того, сьогодні у Волинському краєзнавчому музеї відбулася українсько-польська конференція, на якій вирішували численні питання, найважливіше з яких – майбутнє постійне місце перебування даних пам'яток.
Це є власність парафії Святої Тройці в Олиці. Коли почнеться реставрація інтер'єрів костелу, то ми би, звичайно, це, це пам'ятки будуть в, в, в костелі. Разом з владою укра... українською, з владою Волинської області стараємося вже десь три-чотири роки робити якісь проєкти реставрації цієї споруди, цієї величезної пам'ятки епохи бароко костелу Святої Тройці у Олиці.
Між тим, у Волинському краєзнавчому музеї зауважують, Olyka, де була резиденція литовських князів Радзивілів, є однією із перлин волинської історії. У фондах Волинського краєзнавчого музею зберігається велика кількість пам'яток з Олики. Вікторія Білецька, Неля Прокопчук для новин на часі.